Вправа п'ятсот три. Розкрийте дужки. Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні бачимо перед дужками нуль цілих шість десятих d, то на цей мінус нуль цілих шість десятих d множимо кожен з доданків. Записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус нуль цілих шість десятих d множимо спочатку на мінус п'ять б, потім додати мінус нуль цілих шість десятих d множимо на чотири пе. І відняти нуль цілих сім десятих це додати мінус нуль цілих три десятих, то ми пишемо додати мінус нуль цілих шість десятих d, що множиться на мінус нуль цілих три десятих х. Це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс. Тоді нуль цілих шість десятих, що множиться на п'ять, це буде три. Так, три. Ну і помножити на b і помножити на d. Далі мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на чотири, це буде мінус. Потім нуль цілих шість десятих, що множиться на чотири, шість на чотири це двадцять чотири, один знак після коми, це буде дві цілих чотири десятих. Мінус дві цілих чотири десятих, записуємо ДП. Далі і плюс. Мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на мінус нуль цілих три десятих, мінус на мінус буде плюс, шість на три це вісімнадцять, і два знаки після коми, то ми записуємо плюс нуль цілих вісімнадцять сотих dx. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас множник десять перед дужками, кожен з множників множимо на десять. Отже, це дорівнює тоді десять, що множиться на нуль цілих дев'ять десятих х мінус десять, що множиться на дві цілих три десятих y і плюс десять, що множиться на нуль цілих одну десяту z. Це дорівнює. десять помножити на нуль цілих дев'ять десятих це буде дев'ять х мінус десять помножити на дві цілих три десятих це буде двадцять три y і плюс десять помножити на нуль цілих одну десяту це буде один. один зет або просто z. Є. Третє завдання. У нас всі дужки множаться на мінус двадцять. Ну що ж, записуємо тоді, що перший доданок мінус нуль цілих три десятих а множиться на мінус двадцять. Потім додати другий доданок п'ять б множимо на мінус двадцять. І третій доданок, це пишемо додати мінус два це, також множимо на мінус двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс.
Тоді нуль цілих три десятих, що множиться на двадцять, це буде три, що множиться на два, це буде шість. А. Далі п'ять помножити на мінус двадцять, це буде мінус сто, то ми пишемо мінус сто б. І е, мінус на мінус буде плюс, а два помножити на двадцять це сорок, то ми пишемо плюс сорок с. Є. Ну і останнє завдання. Вираз у нас множиться на дванадцять. Розкриваємо дужки, кожен з множників множимо на дванадцять. То ми записуємо, що мінус одна шоста n множиться на дванадцять. Додати одна друга m множиться на дванадцять. І відняти одна ціла одна третя х множимо на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, в першому множнику у нас буде мінус. Тоді одну шосту множимо на дванадцять і множимо на n. Далі плюс одну другу множимо на дванадцять і множимо на m. Далі мінус одна ціла одна третя, один помножити на три це три, плюс один це чотири. чотири третіх, що множиться на дванадцять і множиться на х. Це дорівнює. Скорочуємо. Тут у нас шість, тут у нас дванадцять, це буде два. Тут у нас дванадцять, це буде два, один, а дванадцять поділити на два це буде шість. Тут у нас дванадцять, тут у нас три. дванадцять поділити на три це буде чотири. Тоді ми записуємо, що у нас вийде мінус один помножити на два це два, мінус два ен. Далі плюс один помножити на шість це шість, плюс шість ем. І мінус чотири помножити на чотири це шістнадцять ікс. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. В першому завданні розкрити дужки ми розкрили, записуємо три бе де мінус два і чотири де пе і плюс нуль цілих вісімнадцять сотих де ікс. В другому завданні записуємо дев'ять ікс мінус двадцять три ігрек плюс z. В третьому завданні записуємо шість а мінус сто б плюс сорок с. І в четвертому завданні мінус два ен плюс шість ем мінус шістнадцять ікс.